Онлайн-екскурсія «Чотири кольори року». Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. За віконцем зимонька снігу намітає, а дитяче серденько в мріях завмирає. У білому вбранні зелені ялинки, під сніг, як під ковдру, сховались рослинки. Щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути, ожити навесні. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти. Все зелене, молоде, за весною літо йде. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце, і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито, в нас гостює справжнє літо. Кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Діти літечку радіють, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим. Нині осінь нас чарує, різні фарби нам дарує, і дивує нас вона. Виглядає так казково восени майдан і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.